Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В АТБ нові міцні знижки з 26 березня і по 1 квітня включно. Йогурти від торгової марки Молокія 28,60 білий густий, 32 гривні 60 копійок по-грецьки, безлактозний 30 гривень 70 копійок. Вони всі йдуть у стаканчиках по 300 мл. Крем-сир класичний Президент 62 гривні та 50 копійок за 180 грамів. Ікорка продукт з ікрою мойви м'ясом криля 38 гривень. Салат з буряка 37 гривень. Кава у зернах від Делюкс пів кілограма 300 гривень. Сік яблуко, торгова марка Джафа 49 гривень 950 мл. Консерви. Тунець подрібнений у власному соку або в олії 30 гривень від своєї лінії. Томатна паста «Розумний вибір» 46 гривень та 50 копійок в скляній ємності. Цукерки від торгової марки Рошен. Асортимент або Classic Elegance 119 гривень. Коржі вафельні для торту. Торгова марка День у день 21 гривня та 50 копійок. Чорнослив сушений від своєї лінії 53 гривні та 80 копійок за упаковку. Від своєї лінії кукурузка, фігурні вироби, менші упаковки по 7 гривень, більша упаковка 18 гривень. Смаки на вибір. Вологі серветки дитячі із клапаном день у день 40 гривень 120 штук в упаковці. Гель для душу Фа. Ціна 66 гривень. Дезодоранти жіночі від Фа 53 гривні 50 мл. Блокнот 80 аркушів 70 гривень. Формат А5 від своєї лінії. Губка блиск для виробів із гладкої шкіри. Безкольорний або чорний варіант Silver 17,50. На цьому все. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!